Добрий день, мене звуть В'ячеслав, я працюю в ай ті і мій passion – це чоловіча стилістика.
Мене звати Сєріков Олександр, я дизайнер з Харкова.
Мене звати Саша Родіна, я з міста Суми.
Мене звати Артем Сукач. На даний момент я є резидентом Дії бізнес у місті Тернополі, а сам я з тимчасово окупованого міста Мелітополя.
У Центрі підтримки підприємців «Дія.Бізнес» у Тернополі вже кілька місяців існує класна ініціатива, де ми хостимо у себе резидентів, які стали нашими резидентами, але є представниками внутрішньо переміщених осіб з числа креативних індустрій. За останній період у нас вже побували на коворкінгу, який є безкоштовний абсолютно для них, айтішники, графічні дизайнери, режисери, які переїхали з тих міст, які на сьогодні перебувають в окупації або де ведуться активні бойові дії, вони переїхали у Тернопіль. Багато в кого з них виникла потреба в оренді робочого місця, і ми з радістю безкоштовно надали їм місця у коворкінгу. У когось з них також виникають проблеми, пов'язані з тим, що коли люди переїжджали, можливо, техніка пошкодилась, поламалась, загубилась, відсутня в принципі. І люди для того, аби продовжувати працювати в своїй сфері, в графічному дизайні, у веб-дизайні, в ай ті-індустрії, потребують комп'ютера. Відповідно, ми за допомогою партнерів та донорів на сьогодні реалізовуємо цю ініціативу і, відповідно, надаємо таким резидентам безкоштовно абсолютно в межах центру «Дія.Бізнес» можливість працювати на графічних планшетах, на комп'ютерах. А вже потім з тими резидентами, які працюють у нас в резиденції, ми сформуємо різноманітні активності, оскільки хочемо також їх більш адаптувати до локального контексту та до, до розвитку регіону в цілому. До прикладу, сьогодні з нами ділився своїми напрацюваннями релокований режисер Артем, родом з Мелітополя, і ми показували для всіх бажаючих його короткометражний фільм, який називається «Стежечка». Насправді всі резиденти, вони охоче долучаються до таких ініціатив, тому що вони розуміють, що їм теж потрібно і цікаво адаптовуватися до локального середовища. Вони тут шукають і знаходять нових партнерів, нових колег, нових товаришів. А ми намагаємося створити їм умови для того, аби їм було досить комфортно і зручно проживати у Тернополі, і знову ж таки, щоб в них були класні умови для роботи. Тому проект вдається, і я дуже вірю, що протягом наступних кількох місяців він обов'язково набуде ще більшої популярності, і ми зможемо допомогти ще більшій кількості людей, які переїжджають у Тернопіль.
Хочу сказати, що основна біль, коли ти переїжджаєш з якогось іншого міста, наприклад, я з Харкова, це те, що тобі важко сформувати новий якийсь колектив, нових, знайти нових друзів, нових знайомих і так далі. І саме резиденція є рішенням двох основних проблем, тому що ти виділяєш собі місце для роботи і також знаходиш собі класних знайомих і нових друзів в цьому файному місті Тернопіль.
Дія бізнес молодці, організовують е, багато івентів для креативних спеціальностей. Е, ось буквально вчора-позавчора е, була е, лекція видатного е, ілюстратора, який е, розповідав, е, що таке сторітейлінг в ілюстрації. В принципі, це було дуже цікаво.
Я займаюся відкриттям кав'ярні, яка тут <laughs> знаходиться, і це мені дуже подобається, мені це дуже цікаво. Це нова сфера, зовсім незрозуміла, купа викликів, купа нових якихось питань, але, мабуть, це і є те, що мотивує мене розвиватись, не стояти на місці і робити кращим якесь інше місто, наразі Тернопіль.
Тут в Дії Бізнес коворкінгу я займаюся розробкою чат-ботів, розробкою ей пі ай-інтеграції з різними сервісами, а також розробкою веб-сайтів. Ось, а так сталося, що наприкінці вересня мені запропонували показати тут свій короткометражний фільм, що був знятий у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А називається він «Стежечка», і ось нарешті сьогодні, одинадцятого листопада, ми будемо його показувати для глядачів. Я його не показував ще з моменту з травня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
І взагалі тут е, дуже тепла атмосфера е, для креативних е, хлопців та дівчат.
Взагалі я вірю в те, що Тернопіль якесь таке дуже е, цікаве місто. Чомусь тут такі збуваються мрії і мої, і багатьох моїх знайомих, хто зі мною переїхав сюди разом.
При тому ти знаходиш місце, в якому ти можеш працювати і е, працювати ефективно. Тому рекомендую.